Вітаю вас на каналі Чарівна Порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з покупками, які трапились на великому весняному фломаркті в Штутгарті. Але спочатку дякую, що заходите на мій канал, дякую, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки. Починаємо з малої пластики. Перша це ось така пташка, снігур. Матеріал це композитний якийсь матеріал, я не знаю, це не, не порцеляна. Ось на такому постаменті вона знаходиться. І е, компанії я не знаю, яка виготовила, але тут є напис Kunsthandwerk, тобто до, художня е, ручна робота, якщо дослівно, і е, розпис вручну зроблений. Дуже симпатична пташка, реалістична. Ось така зустрілась нам. Ми її взяли. Вона дуже гарно розписана. Симпатична пташка. Ну, а далі е, дівчинка, маленька дівчинка. Це порцеляна вже. Вона сидить на цеглі, тримає в руках, я думаю, що це грифельна дошка для школи. Вона готується або до школи, або збирається до школи. В такому одязі старовинному. Це Гьобель, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Тобто сорок років цій дівчинці вже ніжне личко, гарна робота, симпатична дівчинка. Тепер вашій увазі пропоную набір для десерту. Велика тарілочка, діаметр її дев'ятнадцять сантиметрів, і п'ять маленьких розеточок по одинадцять сантиметрів діаметр. Дуже ніжна е, річ, дуже ніжний набір. Рідко зустрічається сірий колір, так, щоб був на, на, на порцеляні. Але ось трапився мені, я взяла, не дивлячись на те, що тут неповний комплект, п'ять всього-навсього розеток. Ось така ніжка в цій тарілочці. І е, сірий обідок блакитно-сірого кольору, і по ньому розташована теж сірого кольору таке мереживо. Дуже красиве мереживо. Е, букет, літні квіти, ніжний букет. І розеточки теж невеличкі, симпатичні. Тут трошки інший цей орнамент по краєчку. Але всередині так само мереживо. Ну і, звичайно, букет. Деколь, така ж деколь.
Компанія, яка виготовила цей комплект, називається Томас, Томас Айворі. Була така серія в сорокових, п'ятдесятих роках переважно. Тому ось досить старенький набір. Колір тут не зовсім слонова кістка, він трошки світліший, тобто без жовтого відтінку, але неймовірно пасує до цього сірого кольору. Гармонічний набір. Я хочу сказати, що рідко зустрічається сірий колір на порцеляні, ну, принаймні мені, мені я не, не зустрічала майже, не пригадаю. А, тому, звичайно, я його взяла із задоволенням, цей комплект. Тепер <coughs> декілька тарілочок. Хто дивиться мене деякий час, вже е, бачив, що я почала збирати французький посуд. Ну, те, що мені трапляється на німецькому ринку, зрозуміло, це не Франція, зрозуміло, що вибір набагато менший, переважно тут німецький посуд, що і логічно, але зустрічається і ось такий. Невеличка тарілочка, вона скоріше фаянсова, ніж порцелянова, хоча подібні предмети позиціонуються як порцеляна. <coughs> Тут немає, перепрошую, немає кракелюру, немає нічого. Це аерографія. І подивіться, як майстерно підкреслюється рельєф за допомогою фарби по краєчку тарілки. Дуже красиво це робиться, простим способом таким, але ось нанесення фарби підкреслює цей рельєф. Всередині або ожина, або малина. Це аерографія. Є градієнт від зеленого до такого, ну, майже білого, але все ж таки це не білий колір. Це відтінок зеленого теж є присутній. Французька компанія довго шукала клеймо і знайшла, що це компанія Pexon, якщо я правильно читаю. Вона існує досить давно, десь з кінця, з початку дев'ятнадцятого сторіччя, з різними періодами злетів і падінь ця мануфактура існувала. І, <coughs> і ось, перепрошую, і ось один з таких варіантів. Напевно, це сорокові роки. Я не знайшла. Клеймо таке є, але якого віку я не знайшла. Десь, напевно, сорокові, середина двадцятого, можливо, тридцяті, ну, не пізніше п'ятдесятих років, я думаю, тому що сам, сам метод цієї аерографії, він був популярний в той період. Щасливо, що придбала цю тарілочку. І так само в той день я купила шість маленьких тарілочок десертних, шістнадцять сантиметрів діаметр.
З красивим таким оздобленням. Тут є невеличкі виступи, ну, тобто як рельєф такий, невеличкий майже зовсім, але гарний малюнок. І це е, компанія Саржемін. Я про неї вже розповідала, декілька предметів у мене є. Мольєр, серія називається Мольєр. І їх шість було, так я шість і забрала. Ну, не знаю, поки що я не буду з ними розлучатися. Це початок двадцятого сторіччя і це стиль Ар-Нуво. Ці елементи Ар-Нуво і датує, датується цей посуд, саме ці тарілки, таким початком, початком двадцятого сторіччя, тисяча дев'ятисоті роки. Вони в гарному стані, це теж фаянс. Вони в гарному стані, на диво, тому що часто бувають зовсім, зовсім поганому. І теж щаслива, що придбала. Можливо, до них зустрінеться, притягнеться якісь або чашки, або, ну, чашки, напевно, скоріш за все. Маю надію. Завжди, коли бачу красиві вази, я їх купую. Тому що ваз багато не буває в домі, інколи вони розкуповуються у мене, люди розбирають, а інколи лишаються, і я ними дуже задоволена. Ну, подивіться, на задньому плані у мене стоїть невеличка вазочка, вона, до речі, є в продажу від компанії Керафіна з трояндами. Потрошку троянди наші вже сипляться, але я все ж таки зрізала, щоб показати вам, якого розміру ці, ці троянди. І подивіться, як вона чудово виглядає з квітами, ця вазочка. Але, ну, ось до неї знов-таки зустріла вазу цієї ж компанії Керафіна Порцелян Компані. двадцять чотири сантиметри висота, вона біла, вона без оздоблення. Я маю на увазі малюнків якихось, але тільки рельєф, бароковий рельєф, дуже красивий, на невеличкий букет. Вона в гарному стані, на невеличкий букет або на одну квітку велику, або на якусь гортензію чи щось таке. Ось така ваза зустрілася, я її купила обов'язково. Ще одна красуня, вже абсолютно в іншому стилі. Висота сімнадцять сантиметрів, а ширина чотирнадцять з половиною. Рожевий такий, рожево-сірий декор з позолотою, з обох боків однаковий. Ну, дуже стильна річ, в стилі мінімалізму, напевно. Це кайзер. Далі я хочу запропонувати вам декілька великих блюд. Трапились вони нам цього разу. Перше діаметром двадцять дев'ять сантиметрів, з невеличкими прорізями в трьох місцях.
Е, немає позолоти, є чорний колір, розпис. Ну, це він такий чорний з люстром, скоріше за все. Е, тут є і рельєф, якісь фрукти або овочі зустрічаються, або це квіти. Е, деколь і, розм... і розпис ручний, домальовка, скажімо так. Оці сірі квіти, мені здається, це деколь, а ось чорний лист, квіти, лист, листочки. А ось чорні ці листочки, вони вручну зроблені, на мою думку. І це нова для мене мануфактура, я не зустрічала посуду такого раніше. Хертель und Якоб. Сорокові роки. Сорокові, п'ятдесяті, десь так. Ось перше блюдо. Наступне блюдо. Діаметр його від ручки до ручки, ось так, тридцять три сантиметри. Воно на ніжці, глибоченьке. Воно оздоблене зеленим кольором, зеленою стрічкою, світло-зеленою, золотом оздоблені ручки і краєчок. Всередині деколь. Є невеличкі сліди побутування, ну, тобто, напевно, просто тарілки ставили всередину, воно не, не пошкоджене, нічого, але трошки-трошки деколь десь <clears throat> постраждала. Зовсім, зовсім трошечки. Ось такі квіти. Теж неймовірної краси блюдо. Важкеньке. Ну, але це такі речі, вони не бувають легкими, насправді. І компанія, яка виготовила цей посуд, це блюдо. Компанія це Шерцер. Після сорок п'ятого року клеймо таке ставили. Така ніжка, бачите, височенька, масивна, масивна ніжка, широкий оцей, е, ця частина не вкрита поливою. Дуже красиве блюдо. І третє блюдо, теж досить велике. Розміри тридцять два сантиметри на двадцять сім сантиметрів. Дуже красиве теж. Ну, просто, просто вони всі три чарівні, на мою думку. Тут деколь, напевно, з підмальовкою трошечки. Дуже якісна деколь. Дуже в гарному стані, нічого ніде не потерлося. Єдина вада цієї, цієї тарілки, ось тут під глазур'ю якийсь трошки такий коричневий, коричнева фарба десь залишилась. Можливо, це брак якийсь виготовлені. Але мене це не зупинило, ви розумієте, бо рідко зустрічаються такі речі. Ну, мені, принаймні, рідко зустрічаються. Тут є і позолота, це золотий, оздоблення золотий ручок, по краєчку теж є позолота. Красивезна річ.
Красивезна. І це Хученройтер, компанія, клеймо з сорок восьмого року по сімдесятий. Ну, вирішуйте, якого це року, <laughs> можливо, можливо, сімдесятого. Ще раз хочу показати цю ваду. Ну, не знаю, кому як. Як на мене, не стоїть на заваді. Не заважає сприймати, не заважає, не заважає користуватись. Ну, скоріше, скоріше на підставку його треба ставити, бо ви бачите ці реалістичні е, малюнки, дуже яскраві, дуже красиві. Насправді, неймовірна річ. Ось такий ще один, ще одне таке блюдо у нас, у нас є. І наостанок я пропоную вам сервіз від компанії Zeltmann Weiden. Це шістдесяті роки. Напевно, напевно, навіть кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Сервіз рідкісний, тому що тут дуже цікаве оздоблення, деколь. Сама форма, отакі округлі всі лінії. І колись я розповідала про компанію Хайнріх, теж німецьку, <coughs> і говорила про те, що за подібну форму ця компанія в п'ятдесят першому році отримала золоту медаль на конкурсі дизайну різного порцелянового. Це дуже така поважна була нагорода. Саме ось такі, такі лінії, такі форми, це було новим словом в мистецтві порцеляновому на той період. Ну і інші компанії, звичайно, продовжили справу, почали використовувати подібні форми і так далі. Zeltmann Weiden – відома поважна компанія, яка існує сьогодні. І ось у них вийшов такий, випустили вони такий сервіз. Він осінній, скажімо так. На кожній чашці є свій малюнок. З одного боку, з іншого боку. Цікавим є те, що блюдця однакові практично у кожного, у кожного, у кожної чашки, в кожному комплекті. А тарілочки різні. Ось з такими малюнками. Ну, тут у нас п'ять комплектів. Є чайник, цукорниця, молочник і п'ять комплектів. Взагалі-то є шість. Але коли ми принесли додому, то побачили, що на одній чашці є скол, тому вважаємо п'ять. Якщо хтось захоче, то я можу додати і шостий комплект. Ось такі малюнки. Рідкісна дуже річ. Я практично декілька знайшла, тільки один чи два варіанти в інтернеті. А так, звісно, Ну, не могли ми його залишити, забрали, тому що він дуже красивий. З цією тематикою осінньою, з цими малюнками він вражає. Хочу показати вам ближче цей чайник красивий, молочник, цукорниця, неймовірної краси сервіз. Отже, друзі, я показала все те, що планувала. Дякую, що дивились. Дякую, що заходите на мій канал, ставите вподобайки, <clears throat> пишете коментарі, підписуєтесь. І дуже дякую тим, хто довіряє і купує у мене посуд. На все добре, до нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого.